Доброго дня, мої шановні! Прийшов час познайомити вас з моїм вегетарієм, побудований майже повністю власними руками. Як тільки я розгледів всі особливості своєї ділянки, я знав, що саме тут ідеальне місце для вегетарія. Це невеликий клаптик розміром дванадцять на чотири метра, але цього буде досить, щоб поекспериментувати з вирощуванням рослин і подивитися, що з цього вийде. З півночі та сходу він захищений стіною сараю. Північна стіна акумулює тепло від сонця та захищає від холодних вітрів. Це перше, що відрізняє вегетарій від звичайної теплиці. Друга особливість вегетарія, точніше відміна вегетарія від теплиці, це система вентиляції, яка загоняє нагріте повітря з вегетарія під землю, де воно літом охолоджується, а восени та взимку прогрівається. Те, що я вже маю дві стіни, значно полегшило мені мою задачу. Треба вивести тільки західну стіну та південну фасадну сторону. І перше, що потрібно зробити, це фундамент. На ньому не буде капітальна будівля, навіть якщо не все буде по науці, то це не створить загрози для всієї конструкції. Тому я вирішив зробити його власноруч. Хоча зовсім не мав до цього досвіду таких робот. Потім з'ясувалось, що усі інші роботи по будівництву я теж зроблю сам, теж не маючи жодного досвіду. Але коли починав, я цього ще не знав. Тому, якщо ви побачите десь недосконалість, не дивуйтесь, але можете написати в коментарях все, що ви про це думаєте. Зараз, коли я закінчив вже цю високотехнологічну конструкцію, хочу запевнити вас, що можна побудувати таку споруду власними руками. Єдине, що я замовив, це екскаватор, щоб вибрати ґрунт. Але і за екскаватором теж прийшлось немало підчищати. І тепер мій фундамент тимчасово перетворився на стіни. Проте це ненадовго. До речі, була така ідея так і залишити, щоб вийшла заглиблена теплиця. Теж непогана ідея, в майбутньому обов'язково повернусь до неї, але в іншому місці та в іншому часі. А зараз продовжуємо будівництво вегетарія. Переходимо до наступного етапу. На дно треба насипати шар крупного щебня. У мене вийшло приблизно двадцять сантиметрів. Можна і більше, якщо вам дозволяють фінанси. Але і в мене це було не дуже дешево. десять тонн щебня, порахуйте в ваших цінах, скільки це. Далі закладка дренажної труби, яка буде виконувати функцію воздуховода. Це доволі зручно, бо в дренажних трубах вже є отвори, які обов'язково повинні бути, щоб воздух передавав зайве тепло щебеню.
Якщо брати каналізаційні труби, це значно дорожче, та й ще треба зробити ці отвори для циркуляції повітря. Тут сто метрів, хоча може і здається, що набагато менше. Труба дуже норовлива, рівненько не вкладається, тому прийшлось повозитися, щоб укласти її та зафіксувати. Зверху потрібно вкласти ще шар щебню. Завдяки цьому труба лежить всередині такого кам'яного акумулятора. За літо там накопичується тепло, яке за допомогою вентилятора буде заганятися в сам вегетарій, коли стане прохолодно. Це точно не вирішує проблему з опаленням, але продовжує період вегетації рослин. Літом те ж саме, тільки навпаки, прохолода землі охолоджує повітря в приміщенні. Зверху я ще накрив листами профнастілу та металу. Взагалі-то це рішення з'явилось спонтанно, бо це все відходи. Чому би не зробити таким чином додаткову теплову ізоляцію, та ще тиск на трубу буде більш рівномірним. Хоча я не впевнений, що це суттєво вплине, але чому б ні. Потім все це засипається ґрунтом. Пройшов час, земля утрамбувалась, і тепер можна перейти до наступного етапу. Я вже казав, східна стіна тут була з самого початку. Тут колись був курник, і в майбутньому він теж буде, але я про це ще навіть не здогадуюсь. На цьому етапі я планую там підсобне приміщення. А от західну стіну мені ще доведеться збудувати. Це буде мій перший досвід кладки газоблоків. Південна частина конструкції – це всього два ряда, тому накосячить тут важко. Головне – вирівняти по уровню перший ряд. Прийшлось повозитися, але результатом я задоволений. Бо на цьому парапеті я планую вивести колони з того ж газобетону, на якій будуть опиратися стропила. Якщо буде косо, то вся конструкція через деякий час звалиться, а це в мої плани не входить. Напевно, майстри кладки, коли побачать це відео, знайдуть багато недоліків в моїй роботі. Але своєї мети я досяг і результатом задоволений. Тепер мені потрібно вивести колони. Робота тонка та відповідальна. Але мої перші два ряди стоять надійно та рівно у всіх площинах.
Бокова стіна вже пішла краще, бо трохи рука звикла до цієї роботи. Але блоки в мене майже закінчилися, тому я клав зі всього, що було. Все використав під нуль. Проте стінка стала як треба. Рівно та надійно. Тепер вегетарій захищений з трьох сторін і залишилось вже не так багато. Але це найбільш відповідальна частина, бо на цьому має триматися прозора криша. На перший раз я планую накрити вегетарій плівкою. Подивлюсь, як воно все покаже. В майбутньому тут має бути криша з полікарбонату, але перші три роки буде плівка. Якщо хочете побачити, як тут все буде замінюватись, підпишіться на цей канал, бо планів в мене ще дуже багато і про все я буду показувати та розказувати. Стропільну систему я теж робив сам, так же само не маючи ще досвіду. Товщину балки розрахував по довідникам, виходячи з довжини та навантаження, з хорошим запасом. Розмір балки п'ять на п'ятнадцять сантиметрів, а довжина чотири метри. Стропила мають бути двоскатні та мати таку несиметричну форму. Довга південна сторона, на якій буде плівка, та коротка північна, яка буде закрита металочерепицею. Ніде детальної інструкції, як збирати каркас для вегетарія, я не знайшов, тому робив усе на свій хлопський розум. Щоб плівка не терлась по дереву, я проложив по торцу стару капельну стрічку. Дуже корисна річ, багато для чого згодилась мені, ніколи не викидайте використану капельку. Стропило вже на своєму місці. Звісно, що самому поставити це неможливо, тому на допомогу прийшов сусід. Вдвох ми доволі швидко поставили ці шість стропил. Загальна довжина вегетарія дванадцять метрів, відстань між стропилами приблизно два з половиною метра. Задній скат я накрив металочерепицею. Цей варіант мені не дуже сподобався. У цьому році планую переробити цю частину та посилити конструкцію. Додам ще поперечні дошки та заміню металочерепицю на щось більш жорстке. Що з цього вийде, я обов'язково покажу. Плівка вже чекає, але накривати треба в теплу сонячну погоду і щоб не було вітру. Нарешті прийшов час для плівки. Лягла рівненько, все як планувалось. Знизу я натягнув та закріпив на пружину, але з таким розрахунком, щоб можна було відкрити, коли прийде спекотна погода. Плівку я натягував вже в червні, тому не відчув усі переваги вегетарія та не отримав ранній врожай. Тим не менш, огірки та помідори ми саджали тільки в вегетарій, і цього з'явилося достатньо. Врожай ми збирали до листопада.
Але чи можна висаджувати розсаду, коли саме, і головне, як вона себе буде тут почувати, коли можна збирати перший врожай, це все я з'ясую вже в наступному році. Та продовжу звіт про роботу мого вегетарія. Тому залишаємось на зв'язку. На все добре, нехай щастить і хай всі рідні будуть поруч.